Вітаю всіх, хто любить українські казки. Сьогодні я, бабуся Тануся, почитаю вам казку «Цап і баран». Отже, вмощуємося зручненько та слухаємо уважно. Цап і баран. Жили собі чоловік і дружина, і були в них цап і баран. Каже одного разу чоловік: «Ох, дружино, проженімо цапа й барана, бо вони в нас тільки хліб задарма їдять. Забирайтеся, цапе та баране, геть, щоб духу вашого тут не було». Пошили цап і баран торбу і пішли. Йдуть, йдуть, і раптом бачать, лежить серед поля вовча голова. Баран сильний та дурний, а цап хоч і сміливий, але не дуже то сильний. Бери, баране, голову, ти сильніший. Ох, бери ти, цапе, ти сміливіший. Узяли удвох і кинули в торбу. Ідуть, йдуть, раптом бачать, багаття видніється. Ходімо й ми туди. Там заночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Підходять, а це вовки кашу варять. Вітаємо, молодці. Вітаємо, братці, вітаємо. Ще каша не кипить, а до нас уже й м'ясо прийшло. Тут то й цап злякався, а баран давно вже переляканий. Цап надумав. Подай, говорить він барану, вовчу голову. Баран приносить. Та не цю, а більшу. Баран знову несе ту саму торбу. Так подай ще більшу. Тут уже вовки злякались, стали думати, вигадувати, як би втекти звідси. Гарна, братці, компанія, і каша кипить, та нічим її долити. Сходжу я по воду, сказав один вовк і пішов собі. Став другий думати, вигадувати, як би втекти. От вражий син пішов та й сидить, кашу долити нічим. Візьму я корч та й прижену його, як собаку. Утік і теж не повернувся. А третій вовк сидів, сидів. Ось я вже піду та їх обох проклятих прижену. Побіг, тільки його й бачили. Ох, братику баране, нумо швидше кашу їсти та тікати вже час звідси. А вовки зійшлися в полі та й отямилися. Та чого це нам трьом цапа й барана боятися? Ось підемо ми їх, ворожих синів, з'їмо. Прийшли А ті швидко впоралися, втекли та на дуб залізли. Стали вовки думати, вигадувати, як би їм наздогнати цапа та барана. Пустилися слідом і знайшли їх на дубі. Цап небоязкий заліз на саму верхівку, а баран боязкий, то нижче за нього. Лягай, кажуть вовки старшому, ти старший, ось і почаклуй, щоб ми дісталися до них. Ліг вовк і почав чаклувати. Баран на гілці сидить, тремтить та як упаде на вовка. А цап небоязкий не розгубився та як закричить: «Подай мені того чаклуна сюди». Вовки як перелякалися та й втекли. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Будьте сміливими і відважними завжди.